О, на цьому відео я відкрию коментарі. <laughs> Я не знала, що вони в мене закриті. Якщо у лікарів забрати антибіотики і гормональні препарати, що вони зможуть вилікувати? Я дуже сподіваюся, що ви помітили, що медичними препаратами, аптечними препаратами всього лише навсього знімають симптоми і переводять хвороби, діагнози у хронічні. Людина живе і постійно вживає якісь аптечні препарати. Причому спочатку це одна таблетка, потім інша, потім один діагноз, потім два, три. Ударна сила таблеток збільшується, а самопочуття не покращується. І дуже важливо розібратися з тим, що відбувається. Десь приблизно після двадцяти п'яти років ви починаєте робити вибір або в сторону лікування, або в сторону профілактики, очищення і оздоровлення. Який вибір зробите ви, залежить конкретно від тої інформації, яку ви маєте. На відміну від ліків, біологічно активні добавки працюють повільно. І саме тут криється їхня робота, тому що ми звикли, випили таблетку, перестала боліти голова. А коли ви вип'єте біологічно активну добавку, вона не прибирає, не усуває симптом головної болі, вона усуває його першу причину. А для цього потрібен час. Біологічно активні добавки працюють таким чином, що вони покращують власні фізіологічні процеси, відновлюють їх, вирівнюють, і людина стає здоровою. Що таке профілактика? Ми давним-давно забули, що таке профілактика. А зачастую це таке, знаєте, грубо, але по факту. Грім грянув, мужик перехрестився. Але насправді профілактика повинна бути дія на випередження, коли ще немає ніякого діагнозу, а ви вже справилися з ним. Як це? Приходьте на ефіри, я там детальніше розповідаю. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!